Волиняни разом із рівнянами допомагали чоловікам призовного віку виїхати за кордон. Упродовж чотирьох місяців вони вносили дані про ухилянтів у систему «Шлях», і ті покидали Україну під виглядом водіїв, що здійснюють міжнародні перевезення. За такі послуги брали від півтори до п'яти тисяч доларів. Відомо, що зловмисники внесли до електронної системи дані про понад чотириста п'ятдесят чоловіків, і майже двісті з них в Україну не повернулися. За приблизними підрахунками, у такий спосіб організатори схеми могли заробити до мільйона доларів.
За результатами проведених слідчих дій вилучено ряд матеріалів, які підтверджують злочинну діяльність осіб. Вилучено кошти, набуті злочинним шляхом, транспортні засоби. Двом організаторам злочинної діяльності на сьогоднішній день вручено повідомлення про підозру.
Вчора, десятого квітня, суд обрав одному підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Ще одного учасника схеми відправили під варту.